Для обліку основних засобів та нематеріальних активів формують документи різних типів, зокрема введення в експлуатацію, переміщення між складами та матеріально відповідальними, інвентаризація, списання тощо. Для формування таких документів обираємо модуль ОЗ та НМА, пункт меню «Документи ОЗ і НМА». В разі потреби уточнюємо умову та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» за замовчуванням вказано значення виставлення початкових залишків ОЗ. Початкові залишки по основним засобам можуть бути виставлені за допомогою шаблону в процесі загальних налаштувань системи або за допомогою документа виставлення початкових залишків ОЗ. В реєстрі документів ОЗ та НМА можуть створюватись документи різних типів. В полі «Тип процесу» розкриємо перелік можливих значень, клацнувши на кнопці у вигляді трикутника в правій частині рядка. В залежності від необхідного типу документа обираємо відповідне значення. Оскільки в списку більше 30 можливих значень, для прискорення вибору значення можна в полі ввести початок одного зі слів, наприклад, початок слова «введення», та натиснути клавішу Enter. Будуть відображені значення для формування документів щодо введення в експлуатацію основних засобів та нематеріальних активів чи малоцінних необоротних матеріальних активів. При формуванні документів введення в експлуатацію, списання, інвентаризації основних засобів тощо зазначається комісія, члени якої підписують документи. Така комісія може бути постійно діючою протягом певного періоду. Крім того, можуть бути різні комісії для різних видів документів або одна комісія для будь-яких документів. Для спрощення формування документів обліку ОЗ та НМА доцільно спочатку сформувати документ підписи до типових звітних форм, яким визначається склад комісії, період її повноважень тощо. Щоб створити документ щодо складу комісії, в реєстрі документів ОЗ та НМА натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» вводимо початок слова «Підписи» та натискаємо клавішу Enter, вводимо номер документа, дати початку та завершення дії комісії. З довідника персоналу обираємо голову комісії та її членів.
В полі «Вид комісії» можна вказати, чи це постійно діюча комісія, чи комісія для інвентаризації, чи для підпису певних форм. В примітці можна зазначити, для підпису яких документів створено комісію, наприклад, постійно діюча комісія. Натискаємо кнопку «Додати».